На Сумихімпромі відбулись обшуки. Служба безпеки підозрює керівництво підприємства у штучному банкрутстві заводу з подальшим його продажем на користь приватних комерційних структур. Стаття, що інкримінується, привласнення, розтрата майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. За кримінальним кодексом це до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Про що саме йдеться, Ігор Стрельцов розкаже.
Це оперативні фото Служби безпеки зі слідчих дій на Сумихімпром.
У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною п'ятою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України, правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцями господарської діяльності та проживання фігурантів, у ході яких вилучили чорнову бухгалтерію та інші докази протиправної діяльності. З метою недопущення незаконного відчуження державного стратегічного підприємства судовими органами накладено арешт на майновий комплекс ПАТ «Сумихімпром».
Санація підприємства триває з дві тисячі дванадцятого року. На думку слідчих, вона не відповідає вимогам законодавства і сприяє подальшому нарощуванню боргів. Нині це понад два мільярда гривень. Сьогодні ми намагалися отримати коментар у керівництва підприємства. Охоронці спочатку говорили, що для відеозйомок перед заводом потрібен дозвіл.
Паркан і знімав, то інша справа.
Ну вот это тоже считается территория химпрома, понимаете?
Територія там, де, де паркан, а тут громадське місце.
И для того.
Потім попросили почекати, поки буде узгоджено питання, хто нам дасть інтерв'ю. За півгодини ніхто не вийшов. За словами охоронців, обшуки на підприємстві проходили минулого тижня. Сумихімпром – найбільший в Україні виробник фосфатних добрив і пігментів. Двоокис титану підприємство експортує у більш ніж тридцять країн. За інформацією групи журналістських розслідувань «Схеми», підприємство, яке на дев'яносто дев'ять відсотків належить державі, з дві тисячі десятого і донині контролює український олігарх Дмитро Фірташ. За інформацією іншого сайту журналістських розслідувань «Наші гроші», у квітні цього року Сумихімпром уклало угоду на постачання сірки з ТОВ «Хімвектор» на понад вісімнадцять мільйонів гривень. При цьому ціна сировини була більш ніж у півтора рази вищою від закупівельної у цієї ж фірми в січні-березні. «Хімвектор» через кіпрську компанію належить Дмитру Фірташу. Від вісімнадцятого червня він під санкціями Ради національної безпеки та оборони. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Зараз підприємство у стані санації, керує нею Ігор Лазакович. До Сум очолював завод, який входив до «Кримського титану», який належить Дмитру Фірташу. Нагадаю, наприкінці дві тисячі шістнадцятого року керуючому санацію Сумихімпрому Ігорю Лазаковичу прокуратура вручала підозру за схожими звинуваченнями, закидаючи розтрати на дев'яносто три мільйони гривень. У березні вісімнадцятого року у Зарічному районному суді чоловіка визнали невинуватим. Виконуючий обов'язки речника Сумихімпрому Олег Тітьоркін телефоном сказав, що ситуацію з обшуками у новій справі не коментує.
Сумихімпром у списку об'єктів великої приватизації. За оцінками Фонду державного майна, акції підприємства, які йдуть на продаж, у дві тисячі вісімнадцятому році оцінили у майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Доки йде санація підприємства, його приватизувати не можна. На коментар Фонду держмайна щодо перспектив участі Сумихімпрому у проєкті «Велика приватизація» ми чекаємо.